Так, і тема нашої лекції додавання моделей до існуючої в якості заготовки або контрольної геометрії. На прошлій лекції ми розглянули інтерфейс, як виглядає програма, які є інструменти, і сьогодні вже більш детально поговоримо, а саме про додавання моделей. І перше додавання моделі, заготовки здійснюється за рахунок, пригадуйте, верхнє меню, там є вкладка зборки. І коли ми її натискаємо, обираємо лівий крайній значок «Добавить компонент». І там вже буде стандартне вікно. Обрати треба свою назву моделі з певної папки, де ви її зберегли. І коли натискаєте ОК, вона додається. Після того, от бачите, оце от вікно «Добавить компонент», от верхній квадратик, ви нажимаєте «Открыть», і відкривається вікно вашої папки, вашого комп'ютера, і ви знаходите, де ви там заховали свою модель, і відкриваєте її. Після того, як ви її загрузили в ваш робочий простір, на ваш робочий екран NX, ви маєте можливість її розташувати так, як вам потрібно. Але моє таке власне переконання, що треба спочатку малювати 3D-модель так, як вона буде на верстаті стояти, щоб не виконувати лишні рухи, не обертати її, не переміщати, не зміщувати. Тому дивитесь на своє креслення і малюєте модель так, як вона буде стояти в верстаті. Якщо це вал, то ми його малюємо горизонтально, а не вертикально. Якщо це якась кришка горизонтальна, ми її також малюємо горизонтально. І дивимося, яка сторона у нас буде в деталі оброблятися першою. Ту сторону ми малюємо нагору. Так, якщо зверху обробляється, оця от верхня часть деталі повинна так бути і намальована. Дивитися вверх. Але якщо ви використовуєте чиюсь іншу модель або забули про оці от правила і намалювали так, як намалювали, що далі робити? Тоді в нас є можливість Нашу модель перемістити, повернути. Для цього от є у нас посередині меню положення і следующее нижнее расположение. І от в расположении є дві кнопки «Переместить» і «Ограничение». Якщо буде натиснуто перше «Переместить», у вас жовтим виділяється «Задать орієнтацію», і на екрані з'являється система координат. Ось вона от. І ви берете курсором, зажимаєте центральний шарик з цієї системи координат, і ви маєте можливо рухати модель. І дивитесь, коли ви рухаєте, ви завжди дивитесь на ось цю от, в красному квадраті значення системи координат X, Y, Z, на яку ви переміщуєте. От бачите, зараз на екрані Y там мінус 123, запятая і 4 знаки після запятої. Ну, це невірно так робити. Ви повинні або з клавіатури записати якісь певні значення, там 125 або 123, або коли переміщуєте, дивитесь за цими значеннями координат і виставляєте ті цілі числа, які вам потрібні. І так само, щоб обертати деталь, ви вже не за центральний шарик затискаєте курсором, а тут є на осях, на таких от дугах маленькі шарики. Ви цей маленький шарик затискаєте курсором і можете таким чином повертати модель в ту чи іншу сторону, і також дивитесь за значенням кута повороту. Я думаю, що він у вас не теж повинен мати якесь ціле значення. Також є можливість прив'язки нашої моделі. Це от інша можливість Вкладки расположения треба поставити галочку в ограничення, і з'явиться меню, де є можливість прив'язки вашої моделі. Ну, наприклад, прив'язати торець моделі до якоїсь площини іншої моделі, або ось вашої моделі до осі іншої моделі. Це досить зручно, коли у вас якась складальна модель з декількох простих моделей, і їх треба прив'язати. Як додавати контрольну геометрію? Ми говорили, що контрольна геометрія – це все наше оснащення. Лещата, прихвати, патрон, задній центр, люнет, все, що ви використовуєте при обробці, яке треба зазначати в програмі, щоб інструмент при обробці не заїхав на цю контрольну геометрію, її потрібно теж додавати. Додається так само, як і модель заготовки, вкладка сборки, потом добавить компонент, так же само добавляется. От бачите, нижній малюнок, у нас є модель, от этот кубик, і ми додали до нього прихват. Після того, як він додався, ми його так само переміщуємо за центральний шарик або вводимо значення координат переміщення. Так само його обертаємо за маленькі шарики і ставимо його в те положення, в яке воно буде стояти на верстаті. Ну, в даному випадку, якщо у нас от така призматична заготовка, прихват буде якось зверху прижимати її до столу верстату. Тому ми його ставимо внахлёст там з каким-то запасом, там, 10-20 мм. Ось. І коли ми, дивіться, його поставили, ми повинні використати оцю саму вкладку ограничення, щоб краще його спозиціонувати, щоб не було, можна, в принципі, поставити його ідеально, але це дуже кропотлива така робота. Щоб це облегчити, використовують оцю вкладку ограничення. Це прив'язки, більш знайоме слово. І тут є ряд прив'язок, наприклад, вирівняти по плоскості, от, виравнювання по касанню. Якщо ви натискаєте оцей значок, лівий верхній, вам треба зазначити дві площини. От два малюнка знизу. Площину деталі оранжевим і площину прихвата. Друга поверхня, темно такий червоний колір. Коли ви це зазначили, у вас автоматично прихват буде касатися плоскості, ту, яку ви вказали. Вам лише залишиться його вирівняти, на яку відстань він буде заходити на деталь. Тобто він вже буде прив'язаний, він буде знаходитись виключно в цій площині. Вверх-вниз він не зможе рухатись. І ви його, наприклад, по координаті X зміщуєте посередині, виставляєте деталі, а по координаті Y виставляєте оце от, на яку відстань він буде залазити на нашу деталь. І після того, як ви виставили, щоб ви при загрузці наступного прихвату або ще якоїсь контрольної геометрії случайно його не здвинули, є можливість фіксації. Це от вкладка така, як заземлення, значок електричне. І коли ви його натискаєте, ваша модель і ваша друга модель, вони зв'язуються і вже одна відносно іншої становиться нерухомі. Наступне, що ми розглянемо, це редагування складання. Ми додали модель, додали таким чином заготовку, додали декілька моделей контрольної геометрії, ну, наприклад, прихватів. І воно у нас все одного кольору, одне на інше залізло і загалом виглядає не досить привабливо. Щоб це змінити, ми заходимо в вертикальне меню, верхній значок. У нас є можливість роботи з моделями при складанні. Ми його натискаємо. У нас з'являється дерево наших моделей, які в цьому В цій зборочній единиці у нас получились. І ми обираємо, наприклад, ту модель, яку ми бажаємо якимось чином змінити візуально. Ну, наприклад, в даному прикладі це от друга модель, модель заготовки. Модель заготовки, зрозуміло, що більше. От всередині наш кубик, умовно, це наша деталь, а зовні таким рожевим це модель заготовки. Ну, зрозуміло, що заготовка більша, з якимось припуском. От, тому, коли ми добавили до моделі деталі моделі заготовки, заготовка її поглотила, і модель ми не бачимо, як вона там себе почуває. І щоб ми її побачили, ми натискаємо правою клавішею миші на нашу модель. І у відкрившемося меню є отака от кісточка. Ми її натискаємо. І з'являється меню зміни, по-перше, кольору. Я раджу змінювати всі моделі різними кольорами. Це досить візуально буде краще виглядати. І друге, це у нас є такий повзунок, яким ми можемо виставляти прозорість. Ну, наприклад, якщо у нас одна модель в іншій, нам треба виставити прозорість, щоб ми бачили ту модель всередині. І виставляємо десь, ну, наприклад, 50% прозорість. І у нас буде виглядати ось таким чином. Деталь зверху прозора заготовка і ще й другого кольору. Ну, досить гарно виглядає. І от як результат, у нас всередині, дивіться, модель, зовні заготовка і заготовка притиснута двома прихватами іншого кольору. Це досить наглядно, добре, зручно виглядає. І ще розглянемо меню, яке ми викликаємо цей нажаттям правої кнопки миші, які його можливості. Ну, по-перше, є можливість хрестик удалить. Є можливість, якщо ви побачили, щось змістилось, або ви виставили не так, як потрібно, треба якось передвинути, є можливість перемістити.
Так, ну і як завжди є, як в будь-якому редакторі, вирізати, копірувати, вставити, редактувати стандартні функції. І ось дивіться, для чого ми це все робили. Коли ми зробимо програму, розраховуємо траєкторію, розрахували її і включаємо візуалізацію. Як ми на прошлій лекції дивились, візуалізація обробки. І у нас при візуалізації зсередини видно не буде, як наша деталь виглядає. Але за рахунок того, що все різними кольорами, у нас, дивіться, прихвати, ми їх зазначили як контрольну геометрію, фреза її обійшла, вона їх не позрізала. Отут під прихватами залишилися шматочки нашого тіла заготовки. При фрезеруванні верхнього торцю і знімання припуску верхнього у нас скрилась площина верхня нашої деталі.